Якісному та безпечному теплу у будинках дніпрян бути. Сьогодні на жилмасиві «Червоний камінь» тринадцять провели основні роботи, які зазвичай виконують перед початком подачі тепла у квартири.
Проводим промывку системы отопления э, плановую. Первый, второй подъезд. В данный момент четыре человека задействованы в работе. Занимает около трёх-четырёх часов. Заполняем систему отопления водой, на- надавливаем определенное давление воздухом. И за счет этого э, делается промывка системы отопления.
Такі промивки систем проводять раз на три роки, але, як розповіли представники комунального підприємства, є будинки, де доводиться чистити щороку. Крім того, вони регулярно відгукаються і на звернення жителів. Нагадуємо, якщо у вас виникла схожа проблема, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради.